Кожен садівник мріє про чорне золото, про ідеальний розсипчастий компост, що перетворює город на справжній рай. Але уявіть, ви місяцями дбайливо збирали органіку, а натомість отримали смердючу отруйну масу, яка не тільки не допомагає, а й нищить ваші рослини. Звучить як нічний жах, чи не так? Це трапляється значно частіше, ніж ви думаєте, і причина, як правило, криється в кількох фатальних помилках. Сьогодні ми розберемо 5 речей, які категорично не можна кидати в компост, аби не зіпсувати все добриво. Повірте, деякі пункти з цього списку вас справді здивують. Давайте швидко згадаємо, що таке компост. По суті, це керований процес гниття. Мільярди мікроорганізмів, черв'яків та грибків працюють як єдина команда, щоб перетворити ваші харчові відходи та садове сміття на поживний гумус. Ключ до успіху – це баланс. Баланс зеленого, тобто багатого на азот матеріалу, і коричневого, багатого на вуглець. Поруште цей баланс, і вся система завалиться. Саме тому правильне створення компосту починається не з того, що можна додавати, а з того, чого категорично не можна. Отже, почнімо з головного ворога. Цей інгредієнт здатен перетворити вашу компостну купу з фабрики добрив на справжній біологічний полігон. Я маю на увазі м'ясні, рибні та молочні продукти, а також будь-які жири й олії. Можливо, ви думаєте, а що тут такого? Це ж теж органіка. Але проблема тут складна. По-перше, це запах. Залишки котлети, риб'ячі кістки чи прокислий сир починають гнити зовсім інакше, ніж трава чи яблучні огризки. Вони видають різкий нудотний запах розкладання. І цей запах працює, наче неонова вивіска «Безкоштовна їдальня» для всіх непроханих гостей з околиць. Щури, миші, бродячі коти й собаки – усі вони збіжаться на цей бенкет. Ці тварини не тільки розтягнуть ваш компост по всій ділянці, але й можуть бути переносниками дуже неприємних хвороб. Повірте, боротися з нашестям гризунів значно складніше, ніж просто не викидати кістки в компостер. По-друге, це світ мікробів, невидимий, але дуже підступний. Правильний компост – це результат роботи аеробних бактерій, їм потрібен кисень для життя, а ось м'ясо і особливо жири створюють у купі щільні, безповітряні гнилі грудки.
У такому середовищі починають хазяйнувати анаеробні бактерії. Саме вони і створюють той самий запах сірководню, як від тухлих яєць. Але запах – це ще півбіди. Анаеробне гниття виробляє токсини і може стати розсадником небезпечних патогенів, наприклад, сальмонели чи кишкової палички. Температура у звичайній дачній компостній купі рідко буває достатньо високою та стабільною, щоб гарантовано знищити всю цю заразу. А потім ви, нічого не підозрюючи, внесете це добриво на грядку з полуницею чи зеленню. Наслідки можуть бути дуже сумними для вашого здоров'я. І окремо варто сказати про жири і олії. Вершкове масло, олія, якою ви поливали салат, жир зі сковорідки – усе це абсолютне табу. Жир обволікає інші органічні відходи, наче водонепроникна плівка. Він перекриває доступ повітря та вологи до корисних мікроорганізмів. У результаті процес компостування або сповільнюється в рази, або зупиняється зовсім, перетворюючи купу на слизьку, жирну та смердючу масу. Тому запам'ятайте раз і назавжди: жодних кісток, обрізків м'яса, риби, сиру, йогуртів, жиру та олій. Це найвірніший спосіб зіпсувати все із самого початку. Переходимо до другого пункту нашого стоп-листа. І це, мабуть, найпідступніша пастка для садівника, адже вона маскується під здоровий глузд. Йдеться про хворі рослини. На перший погляд все здається логічним. Ви прибрали з грядки уражене фітофторою бадилля помідорів чи зрізали листя огірків, вкрите білим нальотом борошнистої роси. Куди ж їх подіти? Ну, звичайно ж, у компост, адже це органіка, нехай собі перегниває. Але саме в цей момент ви закладаєте міну уповільненої дії під свій майбутній урожай. Давайте розберемося чому. Ваша компостна купа на дачі – це не промисловий стерилізатор. Щоб надійно знищити спори грибків, таких як фітофтора, іржа, парша, а також яйця шкідників та збудників бактеріальних і вірусних захворювань, потрібна дуже висока і, що важливо, стабільна температура. Йдеться про 65-70 градусів Цельсія, які мають підтримуватися протягом кількох днів по всьому об'єму купи. У звичайних умовах на присадибній ділянці досягти такого режиму практично неможливо. Ваш компост може нагріватися в центрі, але по краях він залишається прохолодним. І що відбувається в підсумку? Спори грибків – це неймовірно живучі створіння. Вони можуть зберігати життєздатність роками.
Потрапляючи у вашу компостну купу, вони не гинуть. Навпаки, вони опиняються в комфортному вологому середовищі, де спокійно чекають свого часу. Ви, по суті, не утилізуєте хвору рослину, а консервуєте інфекцію на зиму. Уявіть собі картину. Минає рік. Ваш компост дозрів, він виглядає темним і розсипчастим. Ви з почуттям виконаного обов'язку розкидаєте це чорне золото по грядках, підживлюєте молоді помідори, огірки, картоплю. Але разом з поживними речовинами ви розносите по всьому городу мільйони невидимих спор. І щойно складуться сприятливі умови, тепла та волога погода, хвороба спалахне з новою, ще більшою силою. Ви самі власноруч заразите свій сад. Тому запам'ятайте, будь-яку рослину з ознаками хвороби, чи то плями, наліт, гниль чи в'янення, у компост класти категорично не можна. Єдиний надійний спосіб позбутися такої органіки – це спалити її або вивести з ділянки у сміттєвому контейнері. Рухаємося далі. Третій заборонений елемент – це справжній ворог вашого городу. Він виглядає невинно, але його мета – захопити всю територію. Я говорю про бур'яни, але не про всі, а про дві їхні найнебезпечніші різновидності: бур'яни зі стиглим насінням та бур'яни з живучим, повзучим корінням. Будьмо відверті, прополка – це важка праця, і коли ви вириваєте з коренем чергову кульбабу з пухнастою білою голівкою або цілу купу пирію, виникає спокуса відправити все це до компостера. Перегниєш, думаєте ви, і ось тут криється головна помилка. Ви не позбавляєтеся ворога, ви створюєте для нього ідеальні умови для розмноження. Почнемо з насіння. Одна єдина кульбаба, яка вже відцвіла, несе на собі сотні насінин парашутиків. Те саме стосується лободи, мокриці, осоту та багатьох інших. Це насіння природою створене для виживання в найсуворіших умовах. Воно може роками лежати в землі і чекати свого часу. І ваша тепла, волога, поживна компостна купа – це для нього не могила, а п'ятизірковий готель. Воно не згниє. Воно дочекається, поки ви рознесете готовий компост по грядках, і з радістю проросте, перетворивши ваш доглянутий город на заросле поле. Але ще небезпечніші бур'яни з повзучими кореневищами. Пирій, березка польова, снитка, хвощ – їх не так просто знищити. Навіть крихітний сантиметровий шматочок кореня пирію або березки здатен дати життя новій, повноцінній рослині.
І знову компостна купа для них – ідеальне середовище для регенерації. Ви ретельно перебрали землю, витягли все коріння, кинули його в компост і думаєте, що перемогли. А насправді ви просто дали йому перепочинок. У теплі й вологи ці обривки коріння пустять нові пагони. І наступного року, вносячи добриво, ви власними руками заселите свою ділянку армією цих невбиваних загарбників. Боротися з ними буде в десятки разів складніше. То що ж робити? Бур'яни без насіння і без агресивного коріння, будь ласка, кладіть у компост. А от злісних порушників спокою потрібно або висушувати на сонці до стану крихкого гербарію і лише потім відправляти в купу, або, що ще надійніше, просто прибирати з ділянки. Не створюйте собі зайвої роботи на майбутнє. А тепер перейдемо до четвертого пункту, який викликає багато суперечок, хоча фахівці з цього приводу одностайні. І йтиметься про наших улюблених вихованців. Ми обожнюємо своїх котів і собак, але їхнім екскрементам у компостній купі для городу абсолютно не місце. І я знаю, що ви можете подумати: стривайте, адже гній – це чудове добриво. Чим собачі подарунки гірші за коров'ячі? Різниця тут принципова, і вона криється в дієті та фізіології. Корови, коні, кролики – це травоїдні тварини. Їхній гній – це, по суті, ферментована рослинна маса. А ось коти та собаки – це хижаки та всеїдні. Їхня травна система влаштована інакше, і в їхніх відходах можуть міститися паразити та патогени, вкрай небезпечні для людини. Розглянемо детальніше. Котячі фекалії можуть містити ооцисти токсоплазми, паразита, що викликає токсоплазмоз. Це захворювання особливо небезпечне для вагітних жінок, оскільки може завдати серйозної шкоди плоду. У відходах як собак, так і котів можуть бути яйця глистів, наприклад, аскарид і токсокар. Ці яйця неймовірно стійкі до зовнішнього середовища, вони не гинуть ні від морозу, ні від висушування. І, як ми вже зазначали, температура у звичайній дачній компостній купі майже ніколи не буває достатньою, щоб їх знищити. У підсумку ви ризикуєте створити не добриво, а біологічну міну. Уявіть, ви удобрюєте цим компостом грядку із зеленню, редискою чи полуницею, тобто продуктами, які часто їдять сирими або після мінімальної обробки. Патогени та яйця паразитів потрапляють із землею на плоди, а звідти прямісінько до вас на стіл.
Ризик зараження серйозними захворюваннями абсолютно не вартий тієї уявної користі, яку ви отримаєте. Тому правило тут залізне і не підлягає обговоренню. Фекалії м'ясоїдних домашніх тварин утилізуються лише одним способом – у пакеті та у сміттєвий контейнер. Ваше здоров'я та здоров'я вашої родини значно важливіші. І нарешті п'ятий і останній пункт нашого переліку – це група тихих шкідників, які потрапляють у компост під виглядом невинних відходів, але насправді отруюють його зсередини. Йдеться про вугільну золу, а також про глянцевий папір та кольоровий картон. Почнімо із золи. У багатьох дачників міцно сидить у голові думка: зола – це цінне калійне та фосфорне добриво. І це дійсно так, але з одним критично важливим уточненням. Корисною є лише деревна зола, отримана від спалювання чистої необробленої деревини, гілок і трави. А от зола від кам'яного вугілля, вугільних брикетів для мангалу чи обробленої це справжня отрута для вашого городу. Проблема в тому, що в такій золі містяться далеко не лише корисні елементи. Вона – концентрат важких металів, таких як свинець, кадмій, миш'як, а також сполук сірки. Ці речовини не розкладаються і не зникають у процесі компостування. Вони накопичуються спершу у вашому компості, потім і у ґрунті, куди ви його внесете. А з ґрунту вони потрапляють у корені рослин і, зрештою, у плоди, які опиняться на вашому столі. По суті, удобрюючи грядки таким компостом, ви повільно, але впевнено отруюєте свою землю і свій майбутній урожай. Тепер про папір. Здавалося б, папір на це ж целюлоза – ідеальний та коричневий матеріал для балансу в компості. І знову ж таки, це правда, але лише для певного виду паперу. Проста газета, невибілені паперові рушники, картонні втулки від туалетного паперу. Усе це чудово підходить. Але як тільки мова заходить про глянцеві журнали, рекламні листівки, кольорові каталоги та яскраві картонні упаковки, ситуація кардинально змінюється. Блиск глянцевому паперу надає не магія, а спеціальне покриття, яке часто містить каолін, пластик та різні хімічні закріплювачі. Яскраві фарби, особливо у старих виданнях, можуть містити ті самі важкі метали. Усе це хімічне багатство абсолютно не потрібне ні корисним мікробам, ні дощовим черв'якам. Ці речовини або зовсім не розкладаються, перетворюючись на мікропластик і забруднюючи компост, або виділяють токсини в процесі повільного розпаду.
Тому, перш ніж кинути в компостер чергову картонну коробку з-під піци, яка до того ж просякнута жиром, або глянцевий журнал, подумайте: ваша мета – створити живе, поживне добриво, а не звалище для побутової хімії.
А тепер перейдемо до найважливішого. Найбільша помилка в компостуванні – це не просто неприємний запах чи кілька бур'янів, це ілюзія користі. Ви можете місяцями робити все правильно, але всього один неправильний інгредієнт перетворить ваше чорне золото на троянського коня. Уявіть собі, ви з любов'ю вносите готовий компост під свої огірки, не підозрюючи, що разом із ним заносите спори грибкових захворювань, які ви додали туди минулого року. Або поливаєте грядки з полуницею, у ґрунті якої вже оселилися шкідливі мікроорганізми з екскрементів вашого улюбленця. Ви власноруч створюєте кругообіг хвороб і проблем на своїй ділянці, думаючи, що робите добро. Ось у чому справжній прихований жах неправильного компостування. Це не миттєва катастрофа, а бомба уповільненої дії. Отже, підіб'ємо підсумки: жодного м'яса, молока та жиру, жодних хворих рослин, жодних бур'янів з насінням, жодних фекалій хижих улюбленців і жодної вугільної золи чи глянцевого паперу. Запам'ятавши ці 5 «не можна», ви вбережете свій компост, свій урожай та своє здоров'я. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду та городу. А тепер запитання до вас. Яких помилок припускалися ви в компостуванні або, можливо, знаєте ще якийсь заборонений інгредієнт, про який я не згадав? Поділіться своїм досвідом у коментарях, нумо вчитися разом.